І, до речі, гранати на reveal, пішла перша хаєшка, є свої смоки, є флешки, є вже перші кіти. JL! Перший double kill, і поїхали далі. Там вибухівка ще досі навіть не встановлена. Немає, правда, особливо гравців, які зараз підходять до NAVI з центра, тільки один дотікає та біт. Вибухівочка тільки зараз торкається до землі, і тепер пішли гранати вже від NAVI. Відрізання всіх позицій. Ябі, не переливки, Стер, наступний, Девайс, наступний!
Повести за рахунком 4-0. І для Астраліс спробують зараз поламати Наві дуже швидко. Вихід на Б. JL робить kill, одразу хедшот від Ставана, ще один хедшот від Ставана. Ну і тут, можливо, варто замислитись над сейвом. Бро забирає Вандерфула, який влітав під флешку, не вийшло, іме відходить назад. Проблема в тому, що на мідлі зараз Наві пропускають на Сайба. JL падає, Біт може розібрати. Першого, другого, ну, але 3 в 3. Чекає Б. На Б, до речі, нікого в нас нема. Алексі Бі в прибудові. Ну, позиція непогана, щоб далі вибити опонентів, але досить погано для того, щоб приймати. До речі, він вийшов з прибудови, йде зараз на рампу, а поруч з ним Іме. Гарна флеша, повністю сліпий гравець був на рампі, Ябі мінус. Далі флешка на плент. Під неї біт не грає. Чекає, поки на нього вийдуть. Чекає тіммейтів, які мають з рампи виходити. Вони накидають smoke на хелпу. Ну, але девайс насправді зараз може поховати і першого, і другого. Падає також біт. Починає свою гру. Тайр за К-47 заходить всередину.
Ох.
І одразу декілька хедшотів від Вандер.
Думаю, він і імен намагається добити ще пару людей в парі з Вандерфулом, ну той отримує занадто багато шкоди. Опа, прикольна флешка, бро затискає, приходять люди, кажуть, а ви вірите в віддачу девайса? Тоді ми йдемо до вас. Падає бро, падає девайс, падає, я став на останній. А добити? Ах, не пішли.
Остаточно сказати зараз, наприклад, як закінчиться Ancient, я би не міг. Флешка, точніше, Алексія на коктейлі у прибудові. Девайс вдалося Джіеля підловити. Той тиснув рампу, наскільки я зрозумів. Ой-ой-ой, Ставан помиляється. Іме його.
Перетягується, відчекує Редрум, а ось коли прилітають смоки та йде інформація, здається, хелпа може бути запізно. Але флешечка полетіла, біт виходить, бачить людей, вже не бачить людей, це йому не заважає, забирає першого, не переводиться успішно на другого, і іме наче позиція, але девайс, як же прикро влучає. Вандерфул через смок отримав по голові, іме завестись тут вдається дуже пізно, втрачає ще одного тімейта, і тепер вже в клатчі 1-2 з вибухівкою, яка застряла під плентом і 30 секундами. А ну, іме, один може в два, кітів нема, але є smoke.
Іме. Виходить з хелпи, чує, як гравці ставлять plant. До речі, одного він може забрати. І залишається один на один. ХП мало!
Оу!
Який важливий clutch! 18 хп було.
That was good. Because it's fucking important round now, okay? Let's go.
Так, а ми продовжуємо тим часом. Це був дуже потужний і важливий раунд у виконанні команди NAVI.
3 в 5. Тільки якщо зараз гарно розкинуться і зроблять перші кіли. Там, до речі, Біт може загинути. Якось він соло вилітав. Ну, але Вандерфул розмінявся. Штайр, гарний head, падає GL. З Доната насправді вийти дуже тяжко. Перший пішов, влітає під флешку іме, гарний постріл. Залишається останній Штайр проти трьох. Є розуміння у Наві, і Наві беруть другий раунд. По 2000 плюс дігли. Не ризикують вони. Хоча, маючи 3000 на початку цього раунду, могли і далі спробувати ламати економіку команди Наві, тому що в Наві вона все одно не на високому рівні. А ось вже після цього раунду в Наві буде по 5 зверху плюс девайси. Залишається останній ставен, вдалося забрати. Іме. На степі обережно виходить на mid. Цікаво, чи перевірить він лівий куток. Штайр сам на нього вийшов, іме червоний. Не розмінялися, а ось Алексі Бі втратив позицію в прибудові. Ябі зробив kill, на точці Б нікого нема. Навіть треба спробувати перезайняти цю позицію. Під флешку рухається GL, але його відсікають смоком. Іме тим часом вмирає від девайса. Той чекав спину. Встановлює plant зараз на дефолті. І Біт тим часом обережно на степі підтискає спину. Його тут не чекають. Розуміє, що, напевно, все не просто так. Виходить через ворота, перевіряє рампу. Зліва від нього опонент. Біт проходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Але проблема в тому, що Біт насправді зробить, напевно, kill.
Та ти що?
Але що буде далі? А далі, до речі, нікого на пленті. Зараз можна просто кинути smoke і спробувати задифузити бомбу. Там три прибудова. Вони будуть нашивати, звісно. Вандерфул пробує прикривати. Купа, купа демеджу тут летить.
Оу!
Ні, без шансів. Таке враження, що взагалі нереально <laughs> щось зробити з цією бомбою, коли три в три в прибудові починають нашивати дерев'яху.
Вандерфула прикритий, встати вдвох, прикрити взагалі тілами.
Не знаю, чи це спрацювало.
Ну,
Вихід швидкий на точку Б. GL, гарна гра за колоною, робить два мінуси. Вандерфул загинув від Ябі. Ябі пробує тиснути. Крутий smoke, але Біт ризикнув. Вийшов цей smoke, забрав Ябі. І тепер в Біта класна позиція, щоб вибити точку Б. Штайр та Девайс 2 в 4. Астраліс в меншості. Грають на пленті. Штайр пішов на хелпу. Зараз спробує перекрити. Ще й флешка від тімейта полетіла. Наві, це проблема. Штайр чомусь не вийшов під цю flash, але робить все ж таки kill. Ну і Наві у відповідь. Забирають як Штайра, так і Дива. Треба буде стояти. Коктейль на plant.
І одна якась граната. Ой-ой-ой, це тупо smoke. В цей smoke вони мають виходити. І це купа кілів від Біта та Іме, звісно. Залишається останній Ябі. Нагадуємо, що він був на центрі, зайшов, ну, пробував зайти в спину, але це вже не важливо. Ну, круто, насправді круто, що у Наві був smoke перед цим виходом. І, звісно, виходять на middle і досить швидко пробують зайти на donut. Під Б залишається GL, буде заходити в спину. На мейні Біт, гарна гра, забирає девайса, бере собі юспик. Smoke відсікає зараз Штайра, заставляє його грати через temple. Наві встановлюють бомбу. І поки в них є непогана перевага. GL-ка! Таван, як же зрозумів, що не все так просто буде на центрі, що треба все ж таки знайти люркера, який буде його приймати. Ставана. Гарна гра, заходить у donut, але Іме грав на випередження, зробив kill, Біт ставить по Ябі, Бро тим часом нейтралізував Вандерфул, але Біт ще один headshot. Залишається останній гравець.
І одразу після цього ще й смоками доганяти, напевно, це спеціально для Лексібі та команди, яка вривається. Гранати летять, люди поки що не помирають. Це не заважає команді Наві пушити. Лексібі вийшов в спину, Бро не очікував, Ставн також в таверну відправився. Зміна девайсу, смоки вже на КТ летять. Наві займають базу Б, і що робить насправді Астраліс? А тільки, здається, виходить на сейв, тому що 4 в 3 без позицій. Вони втрачають дуже багато часу. А кітів, я нагадаю, нема.
Рано чи пізно, можливо, розпочнуть гарно грати.
Зупинити команду Наві. Навіть Ябі стрибає, дошиває на дев'яточку, там нікого немає. Тільки зараз рвається Лексібі, флешки є, пішли далі. Ось він Вандерфул, ось він Джель. Через смоки, забираючи ставно, той не вийшов в спину, яка виходила в спину. Що там з боковим? Ну Брошу якось тримається, Джель його не вбиває, залишаючи на 18 хп.
Наві має тепер тримати спину, тому що Штайр піде через main. 3 в 4 в меншості. Алексі Бі помітив рампуші червоним забирає Бро. Девайс тут в соло дуже далеко знаходиться, пішов через T-spawn. Штайр тим часом дочекався Іме. Ну і що, залишиться на мейні чи піде на save? Ні, це save від Штайра, друзі, і 12-й раунд для Наві.
Ось така от історія. Наві не залишили шансів в першій половині. 8-4 рахуночок. Потім, як солоденька вишенька, друга пістолетка виграна в рамках цього Еншента. Піку команди Астраліс зараз раунд за раундом, раунд за раундом виводять далі. Це вже на серію з чотирьох раундів у другій половині. Пускає туди Алексібі, наче мишка прокрався зараз у прибудову. Ставн чекає, поки що за смоками нікого не бачить. А чи буде сюрприз? А буде перезарядка. Алексібі не піймав таймінг, але піймав девайс, а той не здатний зреагувати. Джель вже нашиває по ябі. До побачення, Штер. Хоча б якийсь розмін по Вандерфул, але є проблеми. 4 в 3 ситуація під Б-платом, де дві людини. Наві про це не знають. Правда, вже з рампи зайшли, і в них є непогана ситуація з контролем планта. Правда, Алексібі все ж помирає. І Біт бере ініціативу на себе. Йде через боковий. Став до побачення. Падає Штер. Що там, бро? 1 в 3.
Знають.
Вони знають, насправді, де знаходиться останній. Бро 39 хп, отримав коктейль, що підгорів, 23% в нього, бомба встановлюється. GL за віком не влучає, пропускає на себе, ще закидує якісь гранатки, ну і просто стоїть, контролює двері. Бро витратить купу часу, щоб пройти цю позицію, ну а там ще два на пленті. Навіть не на пленті, а іме пішов на рампу використати. Накидає smoke у коннектор. Тим часом через short пробує пройти один з гравців Наві, не виходить пройти Ябі. Гарно відіграв свою роль Ябі на шорті. Тим часом вихід зверху на точку Б. Бро пробує жити до кінця. Підійшов Девайс, забирає GL, Біт соло проти трьох. Ой, отримав head <laughs> зараз, але насправді Біт, можливо, навіть думає, що гравець тепер червоний, але ні, в девайса залишається там 90%. Біт без бомби, бомба на шорті, Біт на степі йде якраз таки на цю позицію, ну але шорт перекритий двома гравцями Астраліс. І Ябі ще й ризикує, виходить зверху і зараз, скоріш за все, відстрелить Біта. Грають вони, ну, поки дуже обережно на мідлі. Один яма, один апартаменти. Тим часом під флешку влітають в яму.
Ого!
GL робить влучні два постріли. Штайр, Ябі загинули. Біт тим часом користується моментом GL і просто виходить на точку А. Забирає девайса, але вони, можливо, не чекають третього в ямі. Хоча Біт дивиться яму.
Боже.
Ставан вмирає, боже.
Ще одна ідея зіграти, можливо, навіть під флешечку. Джель, правда, каже, потримайте мою, потримайте хаєшку, потримайте запальну. Тотально відганяє звідси взагалі свого суперника. І Девайс знаходить уже entry в цьому раунді. Алексібі собою пожертвував для того, щоб прочекати позицію. Не знали про АВП, в результаті напоролися. І Вандерфул тепер спробує дати таку ж саму відповідь. При тому Джель не залишає, здається, шансів під аплантом самому собі. Вийшов в спину, не влучив. Занадто неочікувана позиція виявилася Штейра на даній секунді. Пиняє, іде на стрільбу, отримує по голові, здавалося б, але ні, і мене влучає, отримує купу демеджу і тільки зараз розвертається Астраліс, але це сигнал для біта. Пішов вперед, першого похоронив Девайс на розміні, Ябі, чекає, що там в ямі. Поки нічого не бачить, звідти вже починає летіти гранати, гарно вписується у це все Джель, пішли далі, став також на черзі для Джеля, та це просто підстава якась, Девайс не може знайти, як зіграти зараз з командою, гранати досі літають. Вибухівка просто перекидається в плент, Алексібі починає її встановлювати. Хлопці, це не граната, з цим акуратніше треба, воно може та і рванути, але рване воно тепер уже на пленті один, залишається Бро на центрі до тут. Ай, страшно виглядає, добре, що немає хоча б у хлопців якоїсь флешки на руках. Чи це буде плюс, чи це буде мінус, зараз дізнаємося. Алексібі починає відкривати базу першим, палить мінімум дві позиції, Ябі його карає, Вандерфул дає непоганий розмін, але рухатися треба далі. І ми пішов на зближення, у Джеля проблем наче не виникає, плен страждає, Штер розмін хоча б якийсь дає, Девайс в польоті забирає Вандерфул. Закінчення цього всього діла. Смоки пропадають, три людини тут, якою ти позицію не будуть, виходять з гранатами, біт помиляється, Вандерфул наступний, Бро.
Програє цю дуель тільки тому, що в нього закінчилися набої і продовжується вихід Наві. Алексібі, шорта, буде прикладати свого тімейта. Іме писався на мідлі, дуже вигідна позиція, не може перетягнутися тепер, Девайс без ризику померти. Занадто довгий глушник виявляється у Ябі, стерчить за кута, та ще Іме перекриває Штера, вони знають точно, що Девайс знаходиться десь тут, і він один в три в пастці опиняється, там вже становляться вибухівка, хоча не без втрат для Наві далі. Іме підставляється, і Девайс все ж матиме шанс 1-2 тут повоювати чи сейв? Ні, це все ж таки сейв, п'ятий point для Наві.
Сейв. Вирішив не ризикувати Девайс, він до кінця не знав, де знаходяться його опоненти, плюс не знає, що вони, можливо, червоні. Та навіть якщо і червоні, все одно взяти раунд буде важко. Сейвить десь біля Т-спауна. Наві будуть якраз таки відходити, до речі, на телевізор, і, можливо, Девайс ще й якісь фраги тут зробить. Ну, чи буде він, тому що йому варто в першу чергу, звісно, зберігти свій авік. Вибухівка для Наві 5-3. Девайс добиває Діеля.
Що поки що вони доволі глибоко тримають свою оборону і окрім таких поодиноких випадів більше нічого не роблять. Ну і в дев'ятому раунді, здається, все під контролем тримаються у Наві. Як тільки Астраліс спробують з пістолетами знайти якусь халявну одиноку жертву, нічого не працює. І Алексібі, і Джель забирають собі по кілу. Навіть два, Девайс за АВП ще сейвить, Бро підтягується на хелпу. Але це вже програний раунд, там ставиться вибухівка, як тільки ви полізете вперед, вас, скоріш за все, покарають. Девайсу знов хотілося б забрати за собою АВП, і у Наві знов може бути прям бажання чухатися прямо в їхній девайс, вибити все, що є зараз у Астраліс. І дивіться, Джель спиняли, його чекали.
Вандерфул під флеш, пішов вибивати, але Бро сліпим забирає його, підбирає АК-47. Ну і Наві, звісно, тепер 3 в 2 будуть грати набагато обережніше, але це дає змогу Астраліс сейванути. Знов ж таки, авік з минулого раунду і АК-47 для Бро. Але, до речі, іме ходить під Б. Помітив він девайсу, але як же той зіграв за ВП. Гарний хедшот. Біт. Чи піде?
Рахунок у нього не репрезентант, не презент. А, коротше, нічого він не вирішує. У Вандерфула 2 на 6, але за нього всю роботу роблять зараз його тімейти по ріфлі. Алексібі каже, сюди мені їх! Сюди мені на центрі! Ябі вийшов під смоки пограти до побачення, іме тепер запускають в коннектор. А чи буде грати? Чую перезарядку. Байтиться? Ні, не байтиться. Давай! Ай, давайтелися все ж таки, давай забирай іме. І тепер Вандерфул зоря. Ай, зірковий час не вийшло. Шот дав, але влучив прострілом, тому не вбив. Ну нічого, наче ще доволі рівно.
Вони розуміють, що два коннектор. Розуміють, що два коннектор, дивляться його, але Ставен ризикує, грає активно під смок, забирає GL, а той не чекав, що настільки агресивно в більшості все одно будуть грати Астраліс. Штайр, до речі, зараз підтискає Т-спаун, збирає інфу, і вони розуміють, що це мідл Б. Під Б якраз забрали Алексі Бі, залишається Вандерфул соло проти команди Астраліс. І, до речі, якщо Вандерфул зараз загине, то вже немає грошей. Вирішили зайти на mid. Ну і бачимо на радарі яма апартаменти, тобто затискання точки А. Ставен помиляється з авіком, тим часом Девайс шорта забирає Лексібі. Розуміють вони, що вже в конекторі грають Наві, і що це вихід на точку А. Багато чого залежить від Штайра, він грає на тікеті, Наві тим часом перекрили jungle, Іме ризикнув, забирає Бро. Штайр відкрився, мінус Вандерфул, 3 в 3. Коктейль Молотова від Іме. Джель тим часом купу демеджу вносить по тікету, там у нас два гравці, далі флешка, треба щось робити. Іме нейтралізував конектор, але Девайс забирає біта. 2 в 2. До речі, Штайр тепер на авіку. Девайс тисне і Іме бере цей раунд. Алексі Бі на узішці. Тим часом GL забирає Девайса. Ситуація 5-4. Атака виходить досить швидко на точку А. Конектор. Ой-ой-ой, Ябі, як же він розвернувся. Влучний постріл, Лексі від'їжджає, але від цього Астраліс не легше. Ставен зараз має помирати в конекторі. Джель ніби його помітив, але не зрозумів. Ставен ще й через smoke вішає head, але Іме все ж таки його забирає. І Бро останній проти трьох. Під флешечку чекає plant. Ну, навіть, звісно, не будуть підставлятися, грають обережно. Один на ближньому ящику, інший в ничці. Ну і Бро ось-ось мав би загинути.
Навіть тут можуть сказати, що все, Габела 2-0. І Астраліс розпочинають швидкого раунду на Б, яке Наві, здається, очікували. Є smoke, Алексібі тікає під тімейта, Вандерфул на підсадці на ящику, його не прочекали. Перший kill є, Бро, до побачення. Алексібі намагається крутити, але Вандерфул також помирає. Ситуація виходить з-під контролю, Джель намагається хоч якось стабілізувати, але й він помирає.
Можливо, варто було Вандерфулу не грати з беретками якимось, а не юспом, тому що потім важкувато реалізувати з цієї позиції свій юспик, а так би впадав, напевно, і розкручував би берети. Ну, але Наві видніше, хоча пістолетний вони нібито програють. Біт залишається разом із ними. 2 в 4, реалізував берети в кічені, але ще занадто багато гравців Астраліс живі. Іме пробує хедшотити, не виходить. Астраліс беруть пістолети. Рахунок стає 8-5. До речі, друга пістолетка, та? Також, мені здається, за командою Астраліс.
Угу. І, до речі, тут в ладері сидить сюрприз. Став на чекині. Ну, бачить тільки першого, а тут другий в результаті є. Сюрприз вдався, забрали девайс, не вмерла ще від хаєшки, непоганий результат, але там вихід паралельно під A-plant, і Астраліс, ну, наче все контролюють.
Девайс забирає біта, падає Алексі Бі, залишається Наві 3 в 4. Бомба на руках у Бро, він її поніс на плента і там встановить. Ну, Наві цей раунд, звісно, віддають. Вандерфул щойно помітив девайса. GL 67%. В наступному буде buy, але таке враження, що Наві хочуть сейванути беретки і Дігл. Хоча це не обов'язково. Девайс бачить short, отримав, до речі, head, але 77% в нього було. Вандерфул ще один kill. Зараз Ябі можна також розібрати, що вони <laughs> роблять, ті Астраліс, невідомо. На рівному місці втрачають купу, насправді, ганів. І буквально один раунд наступний від Наві.
Решта людей просто через апартаменти побігли на базу Б, вже десантуються. Джель в блайнді, не в блайнді, яка різниця? Працює разом з Алексі, забирають уже двох. Що він розвертається, не розуміючи, як його просто тімейти вмирають. Алексі Бі міняє позицію, залазає зараз на фургон, його не контролюють, він може стати просто троянським конем. Третя людина з нами вже знаходиться під базою Б, бачить голову, до побачення, девайс.
Ой.
Алексі ще не зіграв, про нього не знають. Ставн розвертається, розуміючи, що десь там повинен бути суперник, але часу втрачає доволі багато.
Насправді Наві дуже сильно помилилися, тому що зараз, якщо Алексі Бі вмирає від Стауна, ситуація стає 2 в 2. І у Астраліс ніби шансів не було в цьому раунді, але вони з'являються. Ставен забирає біта, є розуміння, що Алексі на пленті, але той впорався. Гарна реалізація МП. Фінштайр у клатчі 1 в 2. Вандерфул з авіком грає в кічені, і він жодним чином не допоможе Алексі, але влучає.
Nice, boys! Come on! We
Nice, Алексі! Все, що можна додати, мені здається, після переслуховування даного тімспіку, і це дійсно було так. Капітанський момент, а тепер дивіться просто командний момент від всіх Наві. Тут мінус, тут другий, давайте третього. Біт ще поки не наївся. Що там іме? Вбивати буде, а ось він бачить девайс, і ні, девайс його перестрілює, але є Вандерфул!
Стоять на мідлі і зайняли конектор. Оп, Іме зрозумів, що тут зліва у конекторі знаходиться опонент, Бро падає. Тим часом, ой-ой-ой, не повезло. Девайс. Влучний постріл через смок, Іме вмер.
О, спина прийшла, Джель помирає, там же підставляється Алексібі вже на шорті, контроль тотально під плантами вже перевертається на користь команди Астраліс, але біт буде останнім чортиком у табакерці, і тільки Ябі вдається його нейтралізувати. Все, Вандерфулу потрібно зайти на збереження, снайперська гвинтівка доволі цінний девайс. Однак ніхто не прийшов в гості, і тільки зараз Астраліс сходяться, навіть намагатимуться битися, але їм залітає до готових суперників, там флешка, не флешка, всі дивилися, всі готові, вікно одразу відкидається, зіграти не дають. Джель буде брати на себе тепер ініціативу, але й тут залітає якийсь запальний, все одно не заважає, летять флешки Джелю, наче пофіг, забирає ще й Ябі, далі Алексі третього не очікували, Штер помирає наступним, 2 в 3 ситуація на користь команди Наві. І біт може зараз стати зі смока дуже неприємним сюрпризом, але і девайс лізе в ladder та зараз буде контролювати вікно, і біт вже в небезпечній позиції для себе.
Девайс забирає біта. Девайс залишається в соло проти двох. Грає у вікні. Він на бомбі. Девайс на степі. Ой-ой, Вандерфулу треба обережно грати насправді. Девайс пробує його тиснути. Вандерфулу варто взагалі відійти, можливо.
О!
Вандерфул отримав коктейль, тисне Девайса і бере ключовий раунд, виходячи в smoke. Розпочинає накидувати купу гранат. Біт якимось дивом не вбиває, забирає Wonderful Bro, іме підключається, мінус Ябі, далі флешка. Іме пробує грати на голові, його тисне ставано, який влучний постріл від іме. 12% залишається. Бомба лежить, її не взяти. Гарна хаєшка під Девайса. Падає він від Вандерфула і залишається врешті-решт Тайр останній проти 4. 5 секунд. Бомбу він вже не встигає жодним чином встановити. І це перемога Наві з рахунком 2-0.